Ми маємо зараз, після цього рішення, виконати державний гімн України. Ruslana, Ірина Карфат, просимо ближче. Давайте разом з народом це зробимо.
Слава Україні! Ми робили тут мирні речі. Повірте мені на слово, я була тут майже кожну хвилину. І ми молилися, і в ту ніч, коли це сталося, ми молилися, був священик на сцені. І я до сих пір не можу повірити, що після цього могло це відбутися. Ми просто співали і просто грілися. Всі студенти, які були з нами, вони всі це знають. Це прості хлопці і дівчата. Ми зробили фантастичну традицію. Ми хотіли, щоб на Майдані постійно були люди. Ми знали, поки Майдан живе, живе наша надія. І ми зробили так, що кожну рівну годину ми співали гімн України. Ми запалювали вогники, тому що ті вогники на телефонах свідчення кількості голосів. Це є кількість тих голосів, які голосують за Україну і за Європу. І коли ми співали гімн, ми запалювали ці вогники і піднімали їх догори, щоб вся Європа, весь світ бачили, як багато людей стоїть на Майдані, співає державний гімн і хоче кращого майбутнього. Я прошу вас зараз запалити ваші вогники, запалити ліхтарики, як символ того, що ми хочемо освітити своє серце, свою душу і цей Майдан. Революція означає змінити все. Я знаю, що Майдан не можна розігнати. Майдан буде жити завжди.